Доброго дня, шановні курсанти. Сьогодні ми розглянемо завдання по вправі номер 1 для першого року навчання початкового рівня політ по прямокутному маршруту та в зону виконання. Я хочу зупинитись на тому, які помилки може допустити льотчик при виконанні взлету. То це, деякі льотчики вважають, що взліт літака є самим простим, але це не так, як воно кажеться на перший погляд. Чому? По-перше, деякі помилки, які неуважність льотчика чи помилка в роботі з приладами, можуть привести до дуже тяжких наслідків. Перше, що яка помилка може бути, це льотчик вирулив на взльотну смугу, не поставив літак по вісі смуги. Колесо розвернуте, носове я на моделі покажу, колесо розвернуте, літак вроді стоїть по смугі, при збільшенні обертів проходить клювок літака і може викинути з посадкової смуги. Це небезпечно тим, що розверне від посадкової смуги на кут більше, коли не хватить радіусу розвертання, щоб вийти знову на посадкову смугу. Це перше. Друге, те, що якщо пілот при виконанні польоту неуважно повів себе, приготував кабіну, тобто, виложивши на посадкову смугу, не випустив в злетне положення щиток закрилок. Це може привести, опять-таки, до нехороших наслідків. Чому? Тому що взліт на 15-20% збільшує дистанцію пробігу наперед злетом, відділенням літака від посадкової смуги. Тому що площа крила при убраному закрилки менше, ніж та, і тим більше, що підйомна сила буде менше. Тобто потрібна більша взльотна дистанція розбігу і більша швидкість для того, щоб самоліт відділився від посадкової смуги. Це друга помилка, яку неуважність пілота приводить.
І ще помилки можуть бути такі. Придання літаку взлетного угла кута більше, ніж допустимі 2,5 градуси, або менший. Ну, перший, це, наприклад, кут більший кута взлетного на 2,5 градуси. Це може привести к чому? По-перше, на меншій скорості підняли, взяли штурвал на себе, не проконтролювали по АГД кут, а також візуально, що рамка приборного приладу не стала на горизонт. Це для контролю. Збільшується мідель площини літака, тим самим збільшується тормозна сила. Тобто швидкість наростає менше і на меншій швидкості сам літак може відділитися з посадкової смуги, що може призвести ще більшому збільшенню кута і звалювання літака на крило. Тобто придштопорний стан. Також менший кут менший кут взлетний, менше ніж 2,5 градуси, приводить до чого? Збільшується взлетна дистанція, швидкість збільшується при розбігі. Небезпечно тим, що при такому якась нерівність, якщо це з ґрунта взльот, удар під носову стойку може забросити літак або перевернути літака. Тобто всі оці помилки, які я вам перелічив, це неправильно встановлений літак по вісі і колесо переднє, також невипуск щитка закрилка взлетне положення та невитримування кута взльоту більше або менше приводить до наслідків, які можуть визвати аварійну ситуацію, з якою льотчик на маленькій височині над аеродромом і больших швидкостях наростаючих може не впоратись з виправленням цих помилок і допустити пригоду льотну.